Лампи розбрату. Керівництво обласної ради звинуватили у корупційних намірах. Начебто задумали придбати електричні лампочки за ціною значно вищою, ніж є насправді. Інформацію оголосив громадський активіст Павло Борисов учора на прес-конференції. Олена Адаменко з'ясовувала, хто і за скільки хоче продати прилади для освітлення приміщень обласній раді.
По договору вона коштує 97 гривень. Ось, будь ласка, ця лампа, ось чек на 68 гривень. І вона, ми вже з вами бачимо, майже на 30 гривень дешевша. Сума договору, я вже казав, складає 99 тисяч 715 гривень. Я не можу казати, чи виконаний цей договір, бо це треба звертатися в управління казначейства і чи реєструвався він там, чи не реєструвався, але те, що така попитка була це зробити, це факт. Сподіваюся, що ця оборудка не буде завершеною і гроші не будуть вкрадені.
Намір – це не є фактом, особливо фантазії пана Борисова. Якщо б у нас були придбані лампочки, вони були придбані по завищеній ціні, вони були б якось не так змонтовані, це все можна було говорити. А те, що пан Борисов щось там собі придумав, яке не має, ну тобто, ну будь-який договір він повинен бути підписаний, зареєстрований, проведений всі відповідні канцелярські щаблі. Це його особиста думка і, ну, фактично топорна робота по дискредитації обласної влади, яка бореться з корупцією, в тому числі з паном Борисовим.
Згідно з єдиним реєстром юридичних осіб, засновником ТОВ «Обладсервіс», фірма, яка пропонує обласній раді придбати ці лампи, є керівник міської організації Радикальної партії В'ячеслав Шапошник. У 2006-2009 роках він був головою обласної ради. Коментувати ситуацію особисто він не став, переадресував до представника фірми.
На мою думку, эти цифры.
Ви такі цифри подавали? Ваше підприємство подавало такі в обласну раду, такі пропозиції?
Я не могу сейчас об этом утверждать, потому что я не уверен. Я видел последний поданный документ, это вот этот. Он не соответствует совершенно тому, чего вы мне показываете. Вот этого поданного документа я не видел.
І додає.
Лампочки любые не относятся к регулируемому ценообразованию. Право продавца предложить купить продукцию по любой цене. Это прайс, это предложение к подписанию договора. Предложение, а не факт подписания договора. Да почем хочу, потом предлагаю.
Олена Адаменко, Олександр Гордус, Сергій Мілевський. На часі новини.